Привет, начальство. Ребята, короче, така предыстория. Прийшла весна. У нас весною що? Як всегда, як ви понимаете, надо земельні обработки проводить. То есть надо мотоблок. Мені на помощь прийшов он. Бачите, такий кентавр. Виручив братушка. А в мене все хондочка. Предыстория, що з нею случилося? Запускаю, а вона обороти не розвиває. От торохтить і все. На малих оборотах. Газу давати, не давати, без толку, він не реагує. А так ось я вас поставлю. Ось, оп. І дивіться, я вам покажу, що, що не роби, без толку. Ну, я, звісно, вже підрозібрав його. Опа. Бачите, газу даю по барабану. Звісно, тут ось дросель щось трошки. О, бачите? Так що це ще не точно. Ну і що, ребята, додивився я. У мене він, звісно, масліцо брав, вже в мене эти кольця підлягли. Він димів, ну, масло він в мене гріб. Е, в ході розслідування розбирав, додивився до того, що в мене ось дросель, а він закис. Тобто та, що регулювання ось у мене зверху була, вона не доставала, як, як сказати, не, не доставала, не, не проходило на, набирання обертів. Тобто тут закисло, і вона її не штовхала. Дросель в мене там закис. Тобто зараз буду розбирати, розберу і по ходу діла, наверное, все-таки гляну я кольця, вже якщо я поліз сюди дивитися, то, наверное, колечко я підкину. Так як він заводиться, заводився, робив, все було хорошо. Тобто, ну, да, підгрібав він масліцо. Було таке діло, що він набирав, ну, уровень уходив. Так що я покрутився і дійшов до того, що вже якщо я його розбираю, тут карбюратор перемивати буду, то вже я залізу туди до поршневої, подивлюся колечко, тому що зараз ось я протягую і чуть, як компресія в картер ниряє через кольця, пролітає воздух, той, що создається в циліндрі. Так що буду розбирати, М, Як розберу, вже заміряю кольця, подивлюся в неті, не поїду в город та куплю, наверно, колечко. Та не наверно, а куплю все-таки по... Все-таки лошадка надо, ще впереди надо картошку посадити, ну і тому подобне. Він у мене все, таки маленька, маленька така блоха, а бігає він, повірте, і тягав е, не хуже отого монстра. Так що, а за скільки год він у мене вже длительный срок отслужив він все-таки доволі землі багато, обробив він дуже много. І по сусідах я ним бігав, ну, то есть, е, нічого йому не робив. Последнє время, що я йому робив, це доливав тільки масло. А так вже можна глянути, даже що фрези я вже перетачував сам, по... були вже круглі. Позатачував. Так що я ж кажу, що тракторець у мене такий маленький, ну, виручає. І так, як я вам скажу, давайте менше свіздіть, а більше діла, да? Беремо ці свої грабельки і розгрібаємо всю цю клумбочку. Так що поторохтіли. Дальше під музичку буде все діло. Триць, тиць, тралі, валі.
Six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Привет, ребята, опять же ж. Продолжение. Це вже на, на следующий день. Сьогодні, бачите, трошки похолодало, приодівся я. І так, купив я колечко. Ось вони, дивіться, які гарні. Тільки один мінус. Який мінус? Е, зараз я вам скажу, який мінус. Ось дивіться, мені треба е, колечко, получается, сто шістдесят дев'ять L. Таких колечок немає. Снято з производ... з производства. Є тільки сто шістдесят вісім F. То есть, получается, вони йдуть на міліметр більші. Що я... Яке я рішення прийняв? Сейчас я вас поставлю, підождіть секундочку. Отак, щоб вам видно було. Ось я вкинув колечко, це вже маслосйомне. І бачите, який нахльост. Тобто, це одного кольця край ось, а другий край ось. Бачите, да? Наскільки воно перекриває. Отак я вам покажу. Ось. Бачите? Мені треба цей зазор вибрати. Тобто, щоб воно було там маленький зазорчик, щоб був. Що ми для цього беремо? Беремо надфільок і починаємо надфільком знімати. Да, мотористи почнуть казати, що ні, такого нельзя і тому подобне. Це бачите, надфільок, да, він в мене вломаний, ну це нічого страшного. Достаємо. Це маслосйомне вже колечко. Я беру і отак ось проходжу. А ще лучше береться. Зараз я вас отак поставлю. Береться ще лучше ось. Ось, ось, ось. Так ось. Удобно трошки, щоб і вам показати. І мені було удобно. Так, прижимаю. І два колечка. Ну, дві сторони одного кольця я підтираю.
Ну и так, ребята, уже начинаю собирать кольца. Вдеваю сейчас маслосъемные и потом компрессионные. Ну, дивіться, як получается. Бачите? Все хорошо. Замочки розведені. Так. Так, так, так. Тут есть разница ж первое кольцо і друге. Е, друге или може бути чисто хромироване. Ой, первое чисто хромироване, или же як тут, а ось дивіться, вторе кольцо чорне, чисто чорне, а перве, получается, з хромом, бачите, край напилення хрома йде. Отак. Видно, да? А вторе кольцо чисто чорне по кругу. Щоб ніхто не плутав це. <clears throat> Бо багато хто плутає. Так. Есть. Я вдіваю таким ось способом, дивіться, бачите? Завів. Це трошки приподнімаю, проворачую і опускаю. Щелк, все, воно в домику. Все хорошо. Бачите, сводиться все чотенько. Все як должно бути.
Бачите, по зазорності, ну це я не всадив повністю, но факт того, що по циліндру якраз красиво получается. І так, надо мені взяти масло.
Ну і так, ребята, вже осталась фінішна пряма. У мене пам'яті на телефоні осталось мало, так що давайте быстренько. Підкидаю я карбюратор. Е, так, отак він, да? Да. Підкидаю карбюратор, бак ставлю і тому подобне. Все, зараз я закручую, быстро накидаю, тому що в мене тут осталося вже на чотири минути. За чотири минути я все не соберу. Е, і так, дивіться, карбюратор накидаю, шморгалку, бак, масло заливаю, ну, потім я включусь вже, масло, бензин, то я включусь і покажу вам. А поки що, ребята, на паузу я вас ставлю. І так, ребята, бак я прикрутив, сейчас соединяю шланочку, карбюратор вдіваю. І так, ребята, заливаю. Через верх проще, так як ще кришка відкрита, і лью туди. Якраз тут смажиться все. Тут сімсот було якраз у бутилці. Тому що брав на водяну помпу, доливав. Так що тут сімсот якраз і було. Ні, влазить якраз сімсот сюди в мотоблок. Бачиш, ж масло яке. Не з дешевих. А він гулять не буде! А, блогера з'їжджаються. Де вона там? Вон дивіться. Вон. Вон дивіться, вон, бачите? Приїхала, приїхала. <laughs> Сейчас буде умничать.
Так, я пішов поумничать.
Давай, давай, давай.
Що тут?
Нічого.
Вкладыши, вкладыши нужны?
Нічого не забув.
Здорово. Не.
А хто тут?
А, всем привет, подписчики дорогие. Любим вас, ценим.
Без вас никуда?
Без вас вообще никуда. А, что ты собрал?
Да?
Красавчик.
Осталось сейчас бензина залью, масло вже залив, кришку поставлю і вже буду,
Тыр-тыр-тыр-тыр-тыр.
да, пробувати. Тир-тир-тир. Так що осталося совсем чуть-чуть.
Красавчик.
Та, На телефоні пам'ять забилась, прийшлося йти скидувати усе. Потому що, як обично.
Ну, все. Все як обычно, да. Я ладно це так варив.
Не.
Варю, что рассказываю, телефон тоже стоит на подставке.
Да, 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 да.
Потом, а, а там голяк.
Ага.
Голый Петя.
А ще чотири ка ставиш, а воно, блін, знімає п'ять минут і все. І продовження не включає. От.
сто восемьдесят стал.
Сколько?
тысяча восемьдесят.
А я думав сто вісімдесят, думаю, це якась щось нова нанотехнологія.
Да. Вань, комплект наружных вкладышей.
Наружних?
Угу. Написано наружных или на, на, да, или натуральных.
Так це вуличні вкладиші. Или натуральних?
Тут что-то на советском написано.
На советском?
Ну, да ты глянь, коробочка яка.
Так ти ж тоже ж таких же ж времен.
Ну, да.
<laughs> Ну так.
Цена пять копеек, пять гривен двадцать копеек.
Во. Це ж хорошо.
Отлично.
Так ти я дав п'ять гривень двадцять копійок.
четыреста.
А, чотири гривні, да?
Да. Инфляция чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Трошечки.
Совсем фуфуть.
Угу.
Як ото знаєш анекдот про зайця і ведмідя?
Ну, что-то, ну, <laughs> что-то на эротическом там, да?
Ні.
Не? А ну.
Ну, короче, знайшов заяць з ведмідем, з ведмідем вклад, клад, этот же ж. Ну і ведмідь каже, давай будемо ділити по чесності.
Угу.
Той каже, а як? Ну, типа, давай хто кому більше зуб, зубів виб'є, е, того і клад.
Угу.
Заяць, хорошо. Заяць, тільки я перший б'ю. Ведмідь, та добре. Заяць підплигає, бах! Ведмідь такий, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Заяць такий, ну бий ти. Ведмідь, як у лясне його. Заяць одлетів, хто зна куди, впав, перевернувся. Встає такий, один, два, три, чотири. То як чотири? Або фенету.
<laughs> Так.
Так що?
А ты там ставил, там тебе было видно, что ты крутишь?
Да.
Да? Ну все. Вертаю вас.
Я ж уже ж тут сколько этих кадрів наробив.
Понял.
Наробив кадри, приходжу, блін, воно ніхера не сняло. Йо-майо, опять матюкаться. А, так що.
А ты думал, це все легко?
Ага. Я думав так от, раз, два, три, і обчелся, і погнав.
И все. И миллионер.
І, і мільйон підписчиків.
Все тебя любят.
Всі пишуть, який я гамноєд і тому подобне.
Не, ну ты ж не покупаешь, продаешь.
Ні, я не покупаю.
Ты наоборот ремонтируешь.
Наоборот ремонтирую.
Ну.
Наоборот ремонтирую.
Наоборот, говноед получается.
Так, подсос есть, це есть, люльку надів, без воздух, без е, глушник, вихлопной, все сповнив. Ага. Прийдеться вихлопну ставити, да? Тому що ще дрикалка ось.
Бери шмукалку.
Да. Там надо по бочке глянуть, сколько там.
У нас когда-то была бензопила. Вот это Дружба четыре или что-то, или Урал. Ну, в общем.
Два.
Одна и, одна и та же херня. Вот эта дрыкалка, даже из всех современных, она прикручена к, ну, к основанию, а там ты постоянно теряешь ее.
Да. Да, да, да.
Или когда поехал дрова пилять, понял. А ой, дрыкалку забыл.
Да, да, да.
Ты тоже это застал?
Конечно.
Мы старі с тобой, как мамонты. Блин, ну прикольно, батя, я как малыш так говорю, па, дай попилять. А они такие, ну, если заведешь, бери.
Да, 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 да.
И я вот этот...
І ти стоїш і дергаєш, вона не заводиться.
Да. Ти як дергаєш? <laughs> Вона тебе дергає.
Вона.
<laughs>
Ні, ти ручку дергав, вона за тобою побігла.
Да, да, да.
Да. Були времена.
Угу.
Так, що? Як з добрим утром.
А сцепление там якась газ.
Ні, тут нічого не надо. Пориче? Це ж, це ж нова поршнева, нельзя ж так газувати.
Ты что там, воды налил, что она так плакает?
Так що все, ребята.
Ну, поздравляю. С очередным успешным ремонтом.
Дригател тарабани. Дружок буде в строю. А вона опять. Да, жінка вже он кричить, картошку садить. Так що все. Город спаханий. Мотоблок зараз заводимо, ставимо глушитель, заводимо і нехай обкатку проходить. Колечко поставили, так що все, ребята. Пока на ютубі.